Вітаю вас, шановні миколаївці! В ефірі програма «Це вас хвилює». У студії працює Ольга Руда. Сьогодні до мене в студію завітала гостя – це Людмила Завірюха, заступник директора Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Вітаю вас!
Доброго дня.
Людмила Володимирівна, тема нашої розмови піде про зовнішнє незалежне тестування. І відразу перше запитання. Що воно таке?
Що таке зовнішнє незалежне оцінювання? Це процедура, яку повинен пройти кожен випускник загальноосвітнього навчального закладу, чи то професійно-технічного училища, чи то вищого навчального закладу, який планує в дві тисячі п'ятнадцятому році вступати до вищого навчального закладу України. Ну, а скажімо, для випускників п'ятнадцятого року це не лише результати зовнішнього оцінювання потрібні для вступу до вищого навчального закладу, а результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури ще будуть зараховані як результати державної підсумкової атестації.
Зрозуміло. А, ну, напевно, немає сенсу розмовляти про реєстрацію. Вона, мабуть, вже закінчилась.
Так, реєстрація йшла близько двох місяців, почалася в січні місяці і закінчилася двадцятого лютого. Тому всі, хто вже хотів зареєструватися, хто захотів взяти участь в зовнішньому незалежному оцінюванні, вже зареєстровані.
А де будуть розташовані пункти а, проходження?
Ну, зазвичай у нас е, минулі роки пункти знаходилися в п'яти регіонах області. Це Первомайськ, Южноукраїнськ, Вознесенськ, Баштанка і місто Миколаїв. В зв'язку з тим, що в дві тисячі п'ятнадцятому році є така новація в зовнішньому незалежному оцінюванні, що українська мова і література – це два в одному, це вступ, результати зовнішнього незалежного оцінювання для вступу, і результати зовнішнього незалежного оцінювання автоматично будуть зараховані як результати державної підсумкової атестації. Тому це тестування пройде в нас в цьому році дуже рано, двадцять четвертого квітня, оскільки навчальний рік закінчується тридцятого травня, і наші випускники дві тисячі п'ятнадцятого року повинні отримати атестат про загальну середню освіту. А в атестаті буде результати державної підсумкової атестації з української мови і літератури. Отже, двадцять четвертого квітня ми будемо мати пункти тестування в усіх регіонах області. Тобто в всіх районних центрах будуть розміщені пункти тестування. Це будуть загальноосвітні навчальні заклади, які на момент на двадцять четверте квітня будуть виконувати роль пункту тестування. Вже сформована мережа пунктів тестування, вже затверджено наказом департаменту Миколаївської облдержадміністрації ця мережа. За винятком Миколаївського району, дітки, випускники п'ятнадцятого року Миколаївського району будуть проходити тестування в місті Миколаєві.
Скажіть, будь ласка, як ми заговорили вже про нові введення у дві тисячі п'ятнадцятому році, які іще є введення?
Так, звичайно, цей рік, п'ятнадцятий рік, в нас він дійсно відзначається, що в цьому році якось так склалося, що дуже багато нововведень. Ну, перше нововведення про державну підсумкову атестацію зовнішнього оцінювання з української мови і літератури я вже озвучила. В цьому році виноситься на тестування дванадцять предметів. З переліку предметів, що були в минулому році, вилучили два таких предмети, як світова література і всесвітня історія. Це пов'язано з тим, що вищі навчальні заклади мало дуже виставляли цей предмет як профільний чи непрофільний при вступі до вищого навчального закладу. Але в цьому році в датах розвели іноземні мови. Якщо минулі роки наші абітурієнти мали змогу вибрати із чотирьох іноземних мов лише одну, це серед англійська мова, німецька мова, французька і іспанська, то в цьому році всі ці чотири мови розведені в датах. І абітурієнти можуть вибрати не лише одну, а й декілька іноземних мов. Скажімо, якщо абітурієнт планує вступити на іноземну філологію, то, можливо, вищий навчальний заклад там і виставляє дві іноземні мови. Таким чином, це теж є таке нововведення. В цьому році є таке нововведення з двох предметів, це українська мова і література і математика, будуть мати два рівня складності – базовий рівень і поглиблений рівень. Тому при реєстрації на зовнішнє оцінювання наші абітурієнти, наші випускники вибирали той рівень складності, який їм потрібно для вступу на той чи інший напрям підготовки.
Ким здійснюється зовнішнє незалежне оцінювання?
Ну, є у нас така в Україні інституція, як Український центр оцінювання якості освіти. Знаходиться в Києві, і е, цей центр здійснює зовнішнє незалежне оцінювання. <clears throat> Цьому центру підпорядковані дев'ять регіональних центрів, і безпосередньо оцінюванням в нас, в Миколаївській області, опікується Одеський регіональний центр оцінювання якості освіти. Одеський регіональний центр формує разом з департаментом мережу пунктів тестування, навчають персонал пунктів тестування і проводять безпосередньо і основну сесію, і додаткову сесію в нас в Миколаївській області.
Я знаю, що перед основним а, тестуванням проходить пробний процес. Що це за процес і чи він здійснюється в цьому році?
Так, звичайно. Ну, скажімо, це генеральна репетиція до основної сесії. В нас основна сесія українська мова і література, ще раз повторюся, двадцять четвертого квітня пройде, а основна сесія з інших предметів буде проходити з третього червня, з третього червня по двадцять сьоме червня. Це інші предмети, окрім української мови і літератури. Пробне тестування проходить зазвичай в березні. В цьому році це буде двадцять першого березня, буде пробне тестування проведено з української мови і літератури, і двадцять восьмого березня це всі решта предмети. Тобто наші абітурієнти, вони теж вже пройшли реєстрацію до пробного тестування, в грудні проходила реєстрація, вже всі отримали запрошення на пункти тестування, у нас їх в області буде одинадцять. Уже абітурієнти розподілені за е, пунктами тестування, кожен знає, куди йти. Е, і проходить тестування. Чим відрізняється пробне тестування від основної сесії? Це тим, що основну сесію оцінюють е, результати, оцінює Український центр оцінювання якості освіти, а під час пробного тестування сам абітурієнт оцінює свої знання. Яким чином це після закінчення тестування абітурієнту видається бланк відповідей, ключ відповідей.
Угу.
І абітурієнт звіряє результати, ті, які він отримав, ті, які він позначив в бланках відповідей, і з тими результатами, які дали йому правильні відповіді. Ось уже другий рік поспіль Український центр надає можливість абітурієнту пробного тестування, учаснику пробного тестування, навіть прошкалювати свої результати за стобальною шкалою від ста до двохсот. Коли е, учасник тестування закінчив, е, отримав результати, порахував свої тестові бали, він заносить ці результати на певну сторінку Українського центру і на свою особисту сторінку отримує свій результат за стобальною шкалою. Тобто абітурієнт може вже свої сили побачити, чи готовий він до основної сесії, а якщо десь якісь є ще прогалини, то надолужити те, ще є час до основної сесії.
Це що стосовно пробного тестування, тобто учень сам має можливість себе оцінити.
Так.
А як загалом оцінюються роботи, методика оцінювання роботи?
Е, зрозуміло, я зрозуміла.
До основного тестування?
Методика оцінювання оцінюються результати зовнішнього оцінювання за нормоорієнтованою шкалою. Що це значить? Це значить, ну, скажімо, проходить тестування, там, скажімо, з української мови і літератури. Всі абітурієнти знаходяться в рівних умовах, вони закріплені за пунктами тестування, вони закріплені за аудиторіями в пункті тестування і вони закріплені за місцями. Тобто кожен абітурієнт, приходячи на пункт тестування, знаходить себе в алфавітних списках, він знає, в яку аудиторію закріпив його Український центр оцінювання якості освіти і навіть місце в аудиторії. Від першого по п'ятнадцяте наліпки іменні, і кожен абітурієнт знає, на яке місце йому сісти. Потім він отримує зошит, тестовий зошит, це є чорнетка, і отримує бланки відповіді. Якщо е, це є мова, українська мова, література, іноземні мови, в цьому році і математика, такі предмети мають два бланки відповіді – А і Б. Тобто в бланк відповідей А це буде для закритих завдань, а бланк відповіді Б це для відкритої частини. Скажімо, з української мови літератури це треба написати власне висловлення з певної теми, з іноземних мов дати розгорнуту відповідь на запитання, з математики це розв'язати задачу з повним поясненням. До речі, для поглибленого рівня наші абітурієнти в цьому році будуть мати чотири бланки відповідей. Два бланки відповідей А і два бланки відповідей Б. Після того, як закінчилось тестування, всі ці бланки відповідей направляються на пункти обробки. Кожен регіональний центр має свій пункт обробки. Але е, робиться дислокація, е, відправляються, скажімо, якщо ми в підпорядковані Одеському регіональному центрі, то це не значить, що результати, там, скажімо, української мови чи математики ми будемо надсилати, бланки відповідей надсилати до Одеського регіонального центру. Це може бути і е, Херсонський регіональний центр, це може бути і інший із дев'яти, які підпорядковані українському центру. Там іде обробка бланків відповідей. Бланк відповідей А обробляється машинним варіантом, тобто сканується, накладається матриця, визначаються правильні відповіді, бо в бланкі відповідей А ставиться хрестик в тому місці, де вважає абітурієнт, що це правильна відповідь. Бланк відповідей Б перевіряється вручну екзаменаторами. Це сертифіковані навчені екзаменатори, які перевіряють це завдання. І після того, як останній бланк перевірений, результати надсилаються до, до Українського центру оцінювання якості освіти. І там відбувається шкалювання за стобальною шкалою від ста до двохсот.
<clears throat> Треба сказати, що в цьому році ще є одна е, така новина. В цьому році не буде порогового балу сто двадцять чотири. Його відмінили, а буде пороговий бал склав, не склав. Як буде здійснюватися, визначатися цей пороговий бал? В цьому році будуть працювати експерти. Ось, до речі, в нас вже в області відбувся семінар, на якому навчали експертів. Понад чи близько сто осіб в Україні будуть працювати з кожного предмету експерти, які будуть визначати ту мінімальну кількість балів, які може набрати мінімально підготовлений абітурієнт. Буде визначатися цей бал, і ті, хто набрав більше, це був, буде склав, хто менше, той не склав. Хто склав тест, той буде, результат того абітурієнта будуть шкалюватися за стобальною шкалою від ста до двохсот. Хто не склав, то результати шкалюватися не буде. Він просто не склав. Якщо не склав українську мову і літературу, то він взагалі не має права далі брати участь в тестуванні, бо немає сенсу в цьому.
Повторно його.
Українська мова і література є обов'язковим предметом до вступу до вищого навчального закладу. А в цьому році можна користуватися сертифікатами лише п'ятнадцятого року. Якщо ти українську мову, літературу не склав, далі немає сенсу продовжувати. В цьому році вже ти
А якщо учень, наприклад, здав зовнішнє незалежне оцінювання у дві тисячі чотирнадцятому році, але не використав його, цей бланк, чи він може вступити в вуз по своєму минулорічному бланку?
минулорічний. Попередні роки можна було використовувати сертифікати, починаючи з дві тисячі восьмого року. Тобто ти міг пройти тестування в дві тисячі восьмому, скажімо, десятому, одинадцятому і вибрати кращі результати. Вступав там, скажімо, в восьмому році тобі не вистачило декількох балів, але в цьому році менший конкурс ти можеш використати. В п'ятнадцятому році такої альтернативи наші випускники не мають, і вони використовують тільки результати п'ятнадцятого року, тобто тільки сертифікати дві тисячі п'ятнадцятого року.
Якщо в цьому році не здає учень тестування, його запрошують на минулий рік, якщо він хоче, по бажанню.
На, на наступний рік, так, якщо він має бажання, він надолужує ті прогалини, які були в знаннях, реєструється знову до зовнішнього оцінювання в дві тисячі шістнадцятому році і проходить тестування в дві тисячі шістнадцятому році.
А яким чином здійснюється зовнішнє тестування для людей, які, наприклад, закінчили школу ще в дев'яностих роках, а хочуть ем, вступити в вуз по зовнішньому тестуванню?
Справа в тому, що для випускників поточного року, я маю на увазі дві тисячі п'ятнадцятий рік, і для випускників минулих років одні й ті ж самі правила. Проходимо зовнішнє оцінювання і вступаємо за результатами.
Треба реєструватись і...
Так. Є категорії випускників, які мають пільги при вступі до вищих навчальних закладів, але всю цю інформацію можна знайти в такому документі, який називається «Умови вступу до вищих навчальних закладів України в дві тисячі п'ятнадцятому році». На основі цих умов кожен вищий навчальний заклад розробив свої правила, які оприлюднив на своєму сайті. І е, ці правила більш конкретні, в цих правилах е, прописуються ті пункти, які безпосередньо для, будуть застосовуватися при вступній кампанії до даного вузу. Там і вказується перелік предметів, які треба зареєструвати було до тестування, там і вказуються пільгові категорії, там і вказуються категорії, що мають право першочергового зарахування і так далі. Там прописується вся вступна кампанія. Тому я дуже раджу випускникам, абітурієнтам детально ознайомитися з правилами того вищого навчального закладу, до якого вони в майбутньому будуть подавати документи.
Зрозуміло. А чи здійснювалась колись така практика взагалі в минулі роки, щоб з атестата перерахувати в бали?
Ну, справа в тому, що атестат е- загальноосвітнього навчального закладу має вагу в рейтинговому балі при вступі до вищого навчального закладу. Були такі роки, коли вага атестату була двісті балів, в минулому році вага атестату була шістдесят балів. <clears throat> Зараз рейтинговий бал вираховується, більше дали права на це вищому навчальному закладу визначати кількість балів, які буде враховуватися, перераховуватися бал атестату. Але він повинен не перевищувати десять відсотків рейтингового балу. Результати зовнішнього незалежного оцінювання повинні не перевищувати двадцять відсотків. Тобто кожен вуз сам визначає, скільки балів, скільки відсотків буде вага, скажімо, атестату від нуля до десяти відсотків. Потім сумуються всі ці бали і є ще бонусні бали. <clears throat> Це ті бали, які може використати абітурієнт, який, скажімо, є переможцем четвертого етапу предметних олімпіад, або є переможцем третього етапу Малої академії наук, або є е, учасником довузівської підготовки з певного напряму підготовки. Там теж в правилах прописується, скільки відсотків бонусних балів додається до рейтингового балу.
Зрозуміло. Зараз з'явилась така категорія населення, як переселенці. Як здійснюється ЗНО для учнів, які приїхали до нас з інших областей?
Ну, у нас і в минулому році, так, і в цьому році е, такі учні будуть приймати участь в зовнішньому незалежному оцінюванні. Е, певний відсоток таких учнів зареєструвалися до основної сесії. Е, справа в тому, що це все-таки є пільгові категорії щодо реєстрації, їм був подовжений термін реєстрації, були певні винятки із правил при реєстрації, скажімо, якщо не було паспорту, чи не було довідки із загальноосвітнього навчального закладу. Для таких категорій випускників була можливість прикріпитися на території підконтрольній Україні, тобто в Україні. Якщо це переселенець з Криму, прикріплялися до шкіл, екстернатом здавали. Ну, і такі, така категорія учасників зовнішнього оцінювання і в додаткову сесію буде проходити. В минулому році у нас десь близько вісімдесяти осіб було абітурієнтів із Донецької і Луганської областей. В цьому році також у нас і навчаються в школах, і прикріплені до школ на екстернатну форму навчання, і також будуть брати участь в зовнішньому оцінюванні.
А де можна і як можна дізнатись результати проходження свого тесту? Як повідомляють дітей?
Ну, я хочу сказати, так, так, якщо е, декілька років, починаючи з восьмого року, результати присилали на домашні адреси, які вказували наші, так, наші абітурієнти під час реєстрації, то вже ось е, декілька років поспіль ці результати оприлюднюються на особистих сторінках кожного учасника.
Конвертом?
Коли учасник пройшов реєстрацію, Одеський регіональний центр надсилає їм сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання. В цьому сертифікаті номер є і пін-код, це є доступ до персональної сторінки. Є на сайті Українського центру сторіночка «Персональні сторінки», туди вводиться номер сертифіката, вводиться пін-код, і особа попадає на свою персональну сторінку. Ось там і можна буде знайти результати зовнішнього оцінювання з того предмету, який проходить абітурієнт. Але треба зауважити, що сформувати картку, інформаційну картку, яку треба подати до вищого навчального закладу, особа зможе лише тоді, коли пройшла всі тестування. Максимум це чотири можна було зареєструвати до зовнішнього оцінювання. Ну, а мінімум це залежить від того, до якого вищого навчального закладу вступає особа. Коли будуть оприлюднені результати всі, тоді особа може сформувати інформаційну картку, роздрукувати стільки, скільки потрібно, Особа може подати документи до п'яти вищих навчальних закладів на три напрямки підготовки.
А якщо особа не вдоволена своїми результатами, який процес?
Так, є, буває і таке.
Є такий який процес?
Так, так. Щорічно буває, що м, наші абітурієнти подають апеляції на результати зовнішнього незалежного оцінювання. Е, така апеляція подається протягом трьох днів з дня офіційного е, висвітлення інформації про результати. Ну, скажімо, ось ми проходимо двадцять четвертого квітня українську мову, літературу, там на сайті з'являється, що там п'ятнадцятого травня будуть офіційно оприлюднені результати. п'ятнадцятого травня кожна особа має можливість зайти на свою особисту сторінку, побачити результати і з'ясувати. До речі, в день висвітлення результатів, оприлюднення результатів, оприлюднюється і шкала переводу тестових балів у стобальну шкалу від ста до двохсот. Особа може перевірити, в неї є чорнетка, той тестовий зошит, де є правильні відповіді, вона бачить, і переводить результат в стобальну шкалу. Оприлюднили результати, бачить, що її недооцінили, подає апеляцію. Три дні, скажімо, п'ятнадцяте, шістнадцяте і сімнадцяте. Можна особисто завести до Українського центру оцінювання якості освіти, можна поштою направити, то тоді е, дата на штемпелі на листі буде отою датою, на яку будуть орієнтуватися, коли відправили. Зрозуміло, що на третій день могла особа відправити, а до Києва дійде лист, там, скажімо, дня через три, через чотири. Але буде вважатися та дата подачі апеляції, яка буде на листі при відправленні.
А якщо, наприклад, вияснили, що щось не так з документацією, здійснюється повторне тестування?
Ні. Подається апеляція. В Українському центрі оцінювання якості освіти працює апеляційна комісія, регламентна комісія, яка перевіряє ще раз роботу цю і надсилає результати теж на особисту сторінку позивача, того, хто апелював, і вказує, що можуть підтвердити оцінку, можуть підвищити. А були такі е, випадки, коли понижували оцінку. Тому, перш ніж подавати апеляцію, так, треба, треба впевнитися, що дійсно вас оцінили неправильно.
Навіть такі, навіть такі були випадки.
Ну, зазвичай подається апеляція на відкриту частину, тому що закрита частина, бланк відповідей А, там чітко, там, де хрестик поставив, правильна відповідь, правильна. Якщо хрестик не в тому місці, де правильна відповідь, значить неправильна.
Людмила Володимирівна, я дякую вам за розмову. Мені навіть саме було цікаво почути відповіді на деякі запитання. А ви щось хочете побажати нашим телеглядачам, можливо?
Так, ну я перш за все хочу побажати, щоб мрії здійснилися, щоб наші випускники вступили до тих вищих навчальних закладів, до яких вони планують. І хочу, щоб наші випускники дуже добре підготувалися до тестування, подивилися, куди йти, коли, о котрій годині треба бути, щоб не спізнювалися, щоб мали всі документи для проходу на пункту тестування. Ну і удачі!
Дякую вам. А я нагадую, що зараз була в ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працювала Ольга Руда. Дякую за увагу.